Доброго ранку всім, хто прокидається з програмою «На часі ранок». З вами рубрика «Ранковий бар». І сьогодні ми разом з вами будемо готувати чудовий напій. Напій з історією. Напій, який є лікувальним, корисним, ну і, звичайно, смачним. Напій з листя кіпрею. В народі його ще називають Іван-чай. Ну що ж, нам потрібно всього-навсього насипати його в чайник, залити кипяточком. Є дуже багато різних рецептів, як, як правильно заварювати іван-чай для того, щоб лікувати якісь хвороби. Він дуже, до речі, класно для проблем з шлунком. Але ми просто кидаємо його небагато для того, щоб просто пити як чай. Ось. І заливаємо крутим кип'яточком. Так, зразу піднімається такий класний аромат. Дійсно чудово пахне. Ось так. І поставимо трошки, щоб постояв. Можна навіть взяти ось так, акуратно перемішати його тут. І нехай настоїться. Цей чай ще називають копорським чаєм. Він свою назву отримав завдяки селу Копорське Петербурзької губернії. Там заварювали копорський чай. Спочатку його продавали як підробку зеленого китайського чаю. А потім він вже розповсюджувався під своєю власною назвою Іван-чай. І був дуже популярний не тільки на території України, Росії, він був дуже популярний і в світі. Тобто він був дев'ятнадцяте століття, на початку двадцятого століття, був одним із самих основних продуктів російського експорту і конкурував з індійськими та китайськими чаями. Говорять, що втратив свою популярність Іван-чай за допомогою підступних чайних англійських компаній, які розповсюджували чутки, буцімто Іван-чай є шкідливим для людського організму. Ну і, в принципі, їм це вдалося. Іван-чай втратив свою популярність, зараз його мало хто знає. Але медики стверджують, що він є тільки корисним і лікувальним. А протипоказання має лише одне. Його не рекомендують пити вагітним жінкам в перший триместр вагітності. Ну що ж, ми, напевно, вже налиємо, довго настоювати не будемо. Чашечку і попробуємо. Цукру додати не будемо, можна його з медом пити дуже чудово. Але ми попробуємо без нічого. Ось так. Запах чудовий.
Класний. До речі, забув сказати, що Іван-чай продається на нашому центральному ринку. Ну що ж, друзі, бувайте здорові, я передаю слово ведучим.